Кошенята, попліткуємо. Сьогодні ми з вами зливаємо брудні принципи роботи редакторів шоу проєкту «Холостяк тринадцять. Бідна Віка». Тож вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу учасницю проєкту «Холостяк», надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої панянки. Ну що ж, налаштовуюсь, завтра в мене день народження, боже мій, не віриться, буду якось це святкувати і хочу зібрати наших кошенят, наших підписників, тож додавайтеся в Telegram-канал, усі посилання в описі та в закріплених знайдете. Там я зроблю невеличкий анонс, де, що і як, і в кого є бажання та можливість завтра відвідати мене, поздоровити особисто. Минулого року нам вдалося зробити таку експрес-зустріч, і це було реально круто. А сьогодні у нас з вами на черзі черговий злив на проєкт «Холостяк», тринадцятий сезон. І мова піде навіть не про Олександра Терена, а більше про те, як безпринципно працюють редактори шоу. І повірте мені, є про що поговорити. Тому, друзі, чай, кава. Я зараз зачитаю, що мені надіслали, і будемо це все розбирати та обговорювати. Ну що ж, поїхали. Що пише наше кошеня? Я нагадаю, що наші кошеня – це ви. А саме завдяки вам мені вдається дізнаватися якомога більше інформації і безпосередньо від тих людей, які працюють на даному проєкті. Богдане, привіт! Ти в своєму огляді звернув увагу на те, як Ксюша та інші дівчата були Вікторію в четвертому епізоді за вживання антидепресантів. Цю тему розвиватимуть ще кілька випусків і не просто так. Від самого початку Віка зацікавила редакторів своєю фактурністю, адже вона ідеальна для шоу. І професія татуювальниці підкреслює її індивідуальність. Але не було розуміння, як може розвиватися романтична історія Віки з Тереном. Прощатись не хотіли з нею. А Лієчка, психологиня, швидко скумекала. Знаючи про прийом антидепресантів, вирішила цим скористатись. Редактори спеціально створюють такі умови, щоб дівчата зривались на Вікторії, аби провокувати її на агресивні дії. Адже так званий перформанс в лапках, так званий, в очах Лілії – це чудовий рейтинг. Віку постійно доводитимуть, аби потім і вигнати. Типу вона не готова до стосунків, бо сама нестабільна.
Це жахлива ситуація, яка не може не обурювати. Це підкреслює бруд команди проєкту і безпринципність. Робити рейтинг будь-якою ціною, навіть якщо це шкодить здоров'ю людини. Шкода, що у нас така вседозволеність і так легко переходити межу. Деякі учасниці були в курсі планів щодо Вікторії та виступали проти. Вони просто ігнорували і не приймали участь в таких конфліктах. А от Ксюша і Аліна були тільки раді і завжди за очі насміхались з Вікторії. Навіть не хочу говорити, як вони її називали, бо це гидко. На відміну від цих одноразок, Вікторія самодостатня дівчина і в рази краща та приємніша, ніж та Ксюша. Дякую за твої випуски, прошу зберегти анонімність. Звичайно, що анонімно, за це можете не хвилюватись, це принциповість нашої спільноти. Я навіть не здивований, якщо чесно, адже я не перший рік знімаю огляди на проєкт «Холостяк». У мене просто єдине запитання, чому на цю Лілю, чому до сих пір немає відповідальності за настільки агресивні дії з боку так званої психологині, яка лише підкреслює своєю діяльністю про те, що вона наносить набагато більше шкоди, аніж користі. Тому що задача психолога, я розумію, створювати інформаційний вакуум, я розумію, що налаштовувати дівчат на потрібний лад, аби гнути необхідну редакторську лінію, але все ж повинно бути в межі дозволеного, в межі адекватного. Я взагалі не бачу нічого поганого в тому, що Вікторія приймає антидепресанти. Боже мій, пів країни сидить на цих антидепресантах. Ми живемо в неймовірно складні часи. І Віка в епізоді адекватно абсолютно пояснила, що це допомагає їй справлятися з тривожністю і так далі. Ні, треба ж накинутись і бути таким сміттям, як Ксюша і Аліна, аби насміхатися з людини і залюбки приймати участь в цькуванні. Дівчата, ви ніби дорослі, вам не вісімнадцять, не двадцять років. Невже немає мізків? От від слова зовсім. Таке враження, наче ви в школі. І то навіть в школі не завжди знайдеш таке дикарство, яке є на проєкті «Холостяк». До того ж, окрім цієї брудної абсолютно історії, що мене здивувало, наступний тік-ток, який я знайшов на платформі. Адже, як виявляється, наша Ліза з тринадцятого сезону тусується з росіянами. Сезон щирості, як-не-як. І думки розділилися, кажуть, так, вона під час повномасштабного тусила з росіянками а, в цьому і в тому році, але з тими росіянками, які виїхали, і, мабуть, якщо вони виїхали, вони не підтримують режим. Але в профілі цих дівчат конкретно написано «Moscow, Russia». Ну як можна набирати учасниць, які були в Росії, дружать з росіянками і пхати їх на сезон де ветеран війни. Ну ви серйозно? Можливо, я щось не розумію, але в моїй голові ця картинка не складається в єдиний пазл. Я не знаю, куди призведе цей сезон, але те, що він вже провальний, це факт. Адже, якщо звернути увагу, дівчат немає такого активного приросту переглядів, як це було в попередніх сезонах. Це перший вагомий фактор, на який потрібно звернути увагу. Немає величезного приросту аудиторії в Інстаграмі і у того ж Терена. Ми з вами вже ділилися думками, чому цей сезон приречений. Але щоб настільки пробивати дно, я не очікував від продюсерів проєкту. І у мене взагалі виникає вагоме питання стосовно чотирнадцятого майбутнього сезону, наскільки він повинен бути пропрацьованим з урахуванням усіх помилок минулих років, аби притягнути увагу фанів шоу, навіть фанів, не просто пересічних глядачів. Тому що сьогодні найромантичніше шоу країни, найрейтинговіше шоу країни перетворилося в абсолютніший смітник, в якому застаріло абсолютно все. Правила, обличчя, і не відбувається нічого нового. Єдине, що змінилося, це приріст кількості зашкварів. Адже з кожним сезоном їх стає все більше, більше і більше. Що говорить про те, як команда та продюсери, редактори безпосередньо втратили хист до відчуття реальності і справжнього запиту глядачів. І в чому я не правий. Давайте поспілкуємось, як вам такий злив. Я навіть не берусь якось його конкретно розбирати, тому що е, всі думки чітко озвучені, і з кожним коментарем нашого кошеня я повністю погоджуюсь. Віко, тримайся. Мені дуже шкода, що тебе просто вирішили поюзати редактори і психологиня Ліля. Я б на твоєму місці взагалі а, звернувся би на повному серйозі до Лілі з вимогами пояснити, якого дідька і що взагалі відбувається. Було б непогано почути коментарі самої Лілі та редакторів, тому що наш же ж канал Пліток, можна вірити цьому, можна не вірити, але, як показує практика, <laughs> та кількість чуток, які ми озвучуємо, збувається в такому об'ємі, що навіть і не снилося багатьом журналістським каналам. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки, друзі. З вас обов'язково вподобайка, підписка. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску, які виходять кожного дня на цьому каналі. Побачимось вже завтра. Па-па!